От є ще одні нюанси, про які говорять, що ж скаже Путін там у своєму зверненні на там, двадцять другого числа на, на сцені. Вони постійно погрожують світу, і ви знаєте цю новину, що Норвегія сказала, що вони вийшли своїми кораблями з тактичною ядерною зброєю. Це широко обговорюється. Нам невідомо, в якому стані кораблі ядерна зброя, і дійсно, чи вони її там мають на своєму борту, і з якою метою застосовувати в прикордонних десь районах. Ну, природа ж вона от повітряні кулі носить туди-сюди, і це ж ти не зможеш прорахувати повністю, а куди воно понесе ядерний цей попіл, яким вони, ну, обіцяють знищити світ. Але вони тепер графіку треба, але й треба буде промотувати, Богдан. Е, та, е, проти кого російська влада погрожувала застосувати ядерну зброю? Це слово і діло зробило. Червень двадцять другого року. Захарова, речник ем зе ес Російської Федерації, Російської Федерації, ну так званої Російської Федерації, погрожують Польщі. Е, а, власне, Медведєв, липень двадцять другого, е, за е, країнам-ініціатором трибуналу над Російською Фед-, над Росією, е, з-, е, ініціатором трибуналу над Росією та людству, а за покарання за воєнні злочини та агресію. Потім е, Путін, ну ви бачите, читайте самі, напевно, Путін, президент Російської Федерації, за порушення територіальної цілісності Російської Федерації Україні та її союзникам. Лавров за порушення те саме. Е, Гурульов, депутат Держдуми, за наступ військ е, НАТО Німеччині і Британії. Медведєв, знову таки, листопад двадцять другого, за деокупацію територій Україні та її союзникам. Ну, ми деокупували те, деякі території. Гурульов, знову депутат Держдуми, за постачання Україні танків «Челенджер два» Британії. Медведєв, заступник голови Ради безпеки Російської Федерації, за доведення Російської Федерації до поразки країнам-учасникам «Рамштайн». Ось такі погрози були. Є ще один слайд, це проект «Годинник судного дня». Він з'явився сорок сьомого року і показує символічний час, що відокремлює людство від катастрофи. Що ближче до півночі, то напруженіша міжнародна обстановка. За версією і історію стрілки годинника переводили менше тридцяти разів. І, на думку тих, хто переводить стрілки, після вторгнення ер еф до України до опівночі лишилося тільки дев'яносто секунд. Найменше за всю історію. От ви це теж бачите на своїх екранах. Так. Дві хвилини було в п'ятдесят третьому році, а зараз дев'яносто секунд. Така історія. От наскільки ці серйозні погрози?
Отут я би